Вітаю! Мене звуть Yuri Besarab, я хочу поділитися з вами найліпшою методою скорочитання. Почнемо з того, що на тих всіх курсах, які є, які проводяться кругом, вони не відкривають вам одну дуже важливу таємницю. Що слово читання у цій, скажімо, сполученні з двох слів, воно фактично є зайвим. Да? Тут головний акцент у нас йде на скоро. А оце можна, можна прибрати. Я розробив декілька правил для того, щоб успішно засвоїти цю методику, і я вам покажу її результати, вони найліпше працюють, я вважаю. Але почати потрібно з першого, це з підготовки. Тут є у нас кілька правил. Одне з них називається П П П, три П або три П. Це поспав, поспати, поїсти і третє додумати на букву П. Це такий, скажімо, одне із принципів життя для того, щоб підготов-, підготуватися до е, самого цього курсу скорочитання. Е, іноді потрібно багато років, да? десять-п'ятнадцять років готуватися до цього. Деяким пощастило більше. Через те, що вони, батьки вже в них запропонували, запрограмували саму підготовку фактично з самого дитинства. От. Наступне правило тут можна замість трьох П П спрощений. Це такий підхід до життя або простий принцип життя. Це робота, попкорн і телевізор. Це головні три речі, на яких потрібно зосередитися. Під час підготовки ми не дивимося ні театрів, не дай Бог слухати класичну музику або там якийсь серйозний джаз, народну музику серйозну. Це все якби заборонено. Це не, не допоможе підготуватися до нашого е, такого гіперкурсу, супершвидкого курсу скорочитання. Е, друге, це е, взяти книгу. Дивіться, на тих цих курсах, які є скорочитання, вони вас змушують вибирати книгу. Я пропоную набагато легший варіант – просто взяти. Якщо вам пощастило, і у вас немає книжок взагалі вдома, можливо, потрібно звернутися до вашої тещі. Якщо вам пощастило з тещою, і в неї теж немає книжок, зараз багато є кафетеріїв різних, де є, от люди зносять, да, всяку цю а, макулатуру. От, і там можна щось взяти. Я от вам покажу таку книжечку. Да? От. Я, навіть ми не будемо нею там якось її перевертати, в різні пози ставити. Я пропоную навіть не читати автора і назву цієї книги. Да? Беремо будь-яку, найліпше підходить для скорочитання за моєю методою, це російськомовні книжки. Будь-яку російськомовну книжку берете, і вона підійде нам для е, тренування. Наступне це Надути щоки, так, знаєте, як у цього, у цього автора. Я його знаю швидше по, по Стерненку, як він приїжджав в Одесу, от цей товариш. Надуваємо щоки, вважаємо, що ми такі от розумні, ми можемо сягнути це все дуже добре, так? Надули. Потім, четверте, це включаємо трансцендентний зір. Знаєте, є такі люди на телебаченні, іноді виступають, які кажуть, що я там бачу дуже далеко в майбутнє, або я можу там прочитати і зрозуміти, ну, фактично все на світі. От вони стверджують, що у них є такий трансцендентний зір. Це є, от якраз про нього йде мова. Ми собі так вважаємо, що ми включаємо цей трансцендентний зір і зможемо якби продивитися цю книжку, будь-яку цю книжку, буквально за секунди. Так? Потім і починаємо читати. Я показую, як ми це робимо. Можна з, з отак, да, з цього починати, справа наліво так. Дивимося цим трансцендентним зором і робимо ось так. Упс. Можна з цього боку починати, але це буде не так, можна з цієї руки, з, з лівого, да, спочатку. Хоп! І книжка прочитана. От вам і все. Вся складність, нічого складного немає. Не потрібно тратити величезні гроші. От. І потім ще одна відмінність між цим курсом моїм і традиційними, які там є в місті і пропонують в інтернеті, на Фейсбуці, це те, що не потрібно навіть запам'ятовувати назву книжки і автора. Я сподіваюся, да, це був п'ятий пункт якраз. Я сподіваюся, що вам сподобається ця метода такого гіпер, супер швидкого скорочитання, і ви нею будете завжди користуватися, коли вам в руки попада-, будуть попадати особливо російськомовні книжки. Або взагалі це може бути таким е, найліпшою методою скорочитання. Дякую за увагу. Щасти вам!